Це двадцять п'яте березня цьогоріч. Під стіни Держземагентства Полтавської області приїхали фермери з різних районів. Вони запевняють, їм дозволи на землю не продовжують, віддаючи натомість потрібні гектари невідомим підприємцям з інших районів. Полтавські аграрії запевняли, це втрата коштів для місцевих бюджетів і загроза врожаю. Та вимагали відставки виконуючого обов'язки Ярослава Сколоти.
Тут корупція видна, ну, без всяких, що держава не наведе з ним порядок, ми будемо тоді вирішувати саме це все. Ну, так, як всі роблять. Привеземо фермерів, якщо сто сорок фермерських господарств, в кожному там п'ять, десять, двадцять працівників. І уявляєте, що тут буде? Ну, ми не погрожуємо, просто ми хочемо, щоб вирішилося це все в межах закону.
Сам начальник запевняв, що це прорахунки його попередника, і вирішити їх можна тільки юридично. Далі губернатор Полтавщини попросив у профільному міністерстві звільнити Сколоту. Через два місяці Валерій Головко зранку з візитом у тому ж Держземагентстві. Подивитись, як виконуються доручення після зміни керівництва. У кабінеті начальника стоси документів. Після нетривалої розмови губернатор підходить до преси задоволений.
Три тисячі сьогодні звернень, п'ять майже років лежали без змін з приводу чи вимагання хабаря, да, чи для того, щоб віддати якійсь іншій людині. Але це є ознака корупції, це ознака того, що сьогодні минуле керівництво займалося неправомірними сьогодні діями. Я дуже задоволений сьогодні роботою так, нового керівництва, і люди все ж таки почали отримувати земельні ділянки в правовому полі. І сподіваюся, що цей процес буде продовжуватися далі.
Зі справами пікетувальників призначений місяць тому новий виконуючий обов'язки голови Костянтин Кухаров знайомий.
Я знаю про те, що за часів попередніх керівників на перевага, скажімо так, надавалася мешканцям Черкащини та Київщини. Да? І там ще були зі Львова у нас, ну, я не знаю, що це за невідомі особи. При мені за моїх часів за два місяці жодного наказу не було надано на мешканця, ну, іншого регіону. Хоча, звісно, ну, я ж кажу, це моя особиста відповідальність. Сказав, будь ласка, у нас місцевій громаді не вистачає ділянок, ви самі бачите.
Тому зараз у пришвидшеному темпі видає дозволи на землю у райони.
Це який район у вас тут?
Це Новосанжарський.
Пріоритети надаються учасникам АТО, обіцяє Костянтин Кухаров. Заявок таких багато.
Зараз десь тисяча двісті, я ж говорю, вже шістсот дев'яносто три ми розглянули, надали, да. От по місту Погадячу, от, от буквально сьогодні, вони вчора приїжджали, вони вже три місяці їздили, але відповіді не було. Ну, вже все я вирішив питання, вони на фінальній стадії, теж там десь біля трьохсот осіб, учасників АТО, отримають земельні ділянки, там буде створено котеджний городок.
Досить скрутна ситуація у Великобагачанському районі. Вільних земель майже немає. У земкадастрі значаться вільні ділянки, і бійці АТО пишуть на них заявки, але насправді на гектари вже були видані акти постійного користування.
Ну, це саме, да, Держгеокадастр.
Нині підшуковують для захисників інші землі. Костянтин Кухаров працює в структурі Держземагентства з дві тисячі третього року.
Дуже у мене порою доходить, що на одну ділянку п'ять звернень.
Починав роботу в Полтаві. Нині в нашій області проводиться реорганізація Держземагентства на геокадастр.